Друзі, всім привіт! Ви на каналі MotoStuff, як завжди Олег. І сьогодні я вам розповім про мотогарнітуру SENA 50C, її можливості, і головне, дам вам відповідь, для кого вона предназначена, чи потрібно її купувати, чи можливо все ж таки обрати окрему екшн-камеру, а окрему гарнітуру. Поїхали! Ну і перше, з чого потрібно було б почати, це, звісно ж, з розпаковки та комплектації даного товару. Але я цього робити не буду, тому що це ви можете подивитися в нашому інстаграм-каналі, де я вже її показав, розповів про її комплектуючі. Тому пропускаємо цей момент, ідемо одразу до самого смачненького. Наступне, що я хотів би зауважити, це про саму лінійку SENA. Як багатьом може здатися, SENA 50C це може бути як доповненням до моделі 50S флагманської компанії від компанії SENA. Але це насправді не так. SENA 50C це продовження лінійки SENA 10C, але тепер вже з більшими можливостями. Саме якими? Дивіться, якщо раніше ви, коли хотіли купити собі мотогарнітуру, ви могли обирати, купити собі просто флагманську модель SENA 50S, де будуть абсолютно всі можливі функції, круті навушники і таке інше. Або обрати собі модель, наприклад, з камерою 10C. Тобто це у вас був компроміс, або те, або інше. Компанія подивилась і вирішила, що в принципі є запити від людей, і я насправді це підтверджую, від наших клієнтів дійсно є запити, коли вони хочуть отримати гарнітуру з камерою і при цьому отримати максимум можливостей. Наприклад, таких як робота з голосовими асистентами, такими як OK Google чи Привіт Siri. Саме тому і була розроблена ця модель. Тепер ви отримуєте максимум того, що є в принципі у компанії SENA, при цьому ще й отримуєте камеру. Як ця камера насправді працює в житті, це ми побачимо трошки далі у відосі, де я поїду її тестувати. Протестую, покатаюся, на жаль, на велосипеді, тому що мого мотоцикла нема. Але все одно покажу вам дуже наглядні тести. Тепер давайте трошки потеревенимо про зовнішній вигляд. Сама гарнітура стала трошки більшою і трошки важчою за свого попередника 10C. Але тепер ми маємо колесо регулювання в такому стилі, як і у моделі 50S, у флагманської моделі. Вона виповнена з пластику та алюмінію, алюміній всередині, пластик зовні. Пластик дуже якісний, він такий як трошки soft-touch, при цьому він не маркий і на ньому не так дуже сильно видно подряпини. Позаду у нас є роз'єм для підключення навушників міні-USB. І що дуже примітно, це те, що тут іде не такий роз'єм, як у флагманської моделі 50S, а саме такий, як у моделі 5S. Тобто ми втикаємо самі навушники з мікрофоном і затискаємо. І окремого підключення для мікрофону у нас, звісно, нема. Мікрофон підключається через маленький адаптер, який у нас вбудований в саму всю кабельну систему з навушниками. Далі позаду у нас є клавіша. Це вже звична клавіша для всіх гарнітур SENA, це клавіша керування самим пристроєм, мультифункціональна клавіша, але він просто тепер вже у нас округлої форми.
Зверху у нас є тут антенка, яку ми можемо так от відтискаючи відкривати, вона покращує нам зв'язок в інтеркомі. І що дуже класно, що виробник зробив окрему кнопку для керування інтеркомом. Це дуже зручно, тепер не потрібно робити комбінації клавіш, а ми просто натискаємо і вже можемо керувати інтеркомом. За це однозначний лайк. Йдемо далі. Знизу. Перше, що нас зустрічає, це ось така клавіша. Це типова клавіша для включення і керування самою камерою на пристрої. Трошки далі, як вона працює. І тут у нас така заглушечка, де у нас зустрічає USB Type-C, це для оновлення прошивки та для заряджання пристрою. І тут у нас слот для microSD карти. До речі, карта microSD в комплект не входить. Ну а попереду, звісно ж, нас зустрічає камера, і тут збоку у нас є такий повзуночок для регулювання куту нахилу. Переходимо до задньої частини. Задня частина, в принципі, типова для кріплення на шоломи і встановлення, це типово для Sena. Але тут є ще два нюансики. Перший нюанс, якщо ви подивитесь сюди, ви побачите таку зірочку невеличку з дирочками, це в нас мікрофон. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, що якщо ви зняли саму гарнітуру і знімаєте відео, то він буде записувати через неї звук. І друга тут маленька така діронька, я думаю, вам повинно бути зараз видно. Це у нас маленькою іголочкою ми можемо перезавантажити сам пристрій, якщо він працює некоректно. Що стосується особливості даної моделі. І перше, про що я хотів би сказати, це не стільки особливість, але воно все одно мене радує. І це те, що компанія SENA дає до своїх гарнітур в комплекті одразу декілька видів кріплень. З цієї ж моделі у нас тепер є три кріплення у комплекті. Перше, це у нас кріплення на 3M скотчі, тобто ви можете просто приклеїти до вашого шолому. Далі у нас іде класичне кріплення на скобі на зажимі, тобто просто вставили і катаємось. І третє, це таке саме на зажимі, але з регулюванням по куту нахилу. І це дуже круто, тому що ви можете цю гарнітуру встановити абсолютно на будь-який шолом, незалежно від того, якої у вас моделі, марки і таке інше, і якої форми навіть. Просто під будь-який шолом вибираємо, яке нам потрібне кріплення, встановлюємо та катаємось в радість. Наприклад, на моєму шоломі встановлено ось таке кріплення, де ми можемо регулювати. І я думаю, що більшість з вас будуть використовувати саме це кріплення, тому що воно дозволяє закріпити не просто гарнітуру в зручному нам положенні, а ще й можливість регулювання по наклону вперед-назад. Виглядає це приблизно таким чином. Зараз я трошки розкручу. І тепер ми можемо в вертикальній площині регулювати, як нам забажається, як нам буде зручно, в залежності від того, яка у вас посадка. І після цього просто цим кольосиком ми зафіксуємо все.
Затягуємо. Все. Воно у нас зафіксувалося і нікуди не дінеться. Дуже зручно, що виробник про це думає і одразу нам дає це в комплекті. Наступним приємним оновленням стало і те, що виробник додав сюди абсолютно нові навушники. І це не такі навушники, як були в SENA 50S HD, хоча вони досить якісні, а трошки вже кращого рівня, а саме навушники від бренду Harman Kardon. А головне, що через налаштування еквалайзеру ви зможете налаштувати і підстроїти гарнітуру і звучання під себе. Ну і давайте я спробую вам передати якість звучання цих навушників, але звісно ж ви зрозумієте, це все суб'єктивно і я не зможу так якісно передати, як ви б це почули в житті. Тому включаємо, спробуємо. Де мій мікрофончик? Десь приблизно так. Ну, в принципі, я думаю, цього більш-менш досить буде. Коротше, навушники топ, я рекомендую. Ну, звісно, я не зможу вам передати всю якість звучання через мікрофон і через це все, тим паче, що звук — це суб'єктивна річ. Тому, якщо ви купите, я вам чесно кажу, ви не пожалкуєте.
Ну що, друзі, я вже 3 дня катаюся з цією гарнітуркою, тестую її. Да, вам може бути трошки смішно, що я мотогарнітуру тестую на лісопеді. Ну, вибачайте, що маємо, те маємо. Так от, по ітогам цих 3 днів, що я можу вам сказати? Гарнітура показала себе досить кльово, працює вона відмінно, на дальність також відмінно. По якості звучання самих розмов ви можете чути прямо зараз, тому що насправді я зараз розмовляю через Сену в інтерком режимі, яка під'єднана до іншої Сени, а та Сена вже під'єднана до фотіка, до мікрофонів. Тобто ви можете чути, як йде звучання розмови. В принципі, на швидкості, коли я їду, ну, мені спокійно можна розмовляти, нічого не мішає, тобто сторонніх звуків нема. Тим паче, як я і казав, через додаток ви можете налаштувати додаткові режими заглушення зовнішніх шумів. По якості самої камери. Я тестував цю гарнітуру паралельно з GoPro 9 і 10 серії. Це, в принципі, все ще доволі флагманські моделі. Якось ви можете побачити, тут же суб'єктивно все, як на мене, для девайсу, який виконує в першу чергу роль гарнітури, а камера передназначена для реєстраторних цілей, то він знімає ну просто пушечно. Але так, ви можете на цю камеру знімати щось, якісь відео для свого мотоблогу. Це також можливо.
Наступна фішка, про яку хотів би сказати, це саме чому вам потрібно обрати SENA 50C, а не SENA 10C. Все просто. Тепер тут є Mesh Intercom 2.0. Я нагадую, що в SENA 10C Mesh Intercom не було, там був звичайний Bluetooth Intercom.
Що це нам дає? По-перше, якщо ви не знаєте, що таке Mesh Intercom, я вам рекомендую подивитись наше минуле відео про SENA 50S, де я розповів, як це працює і в чому особливість цієї технології. Якщо коротко, вона дозволяє нам передавати пакети на більшій відстані, при цьому отримати більш кристально чистий звук і більш стабільний зв'язок. Це дуже круто, а особливо, коли ви їдете колоною. Тобто, якщо у вас в дорозі два всього пілоти, то вам ця технологія по суті не потрібна. Якщо у вас їде колона там із 10-20 людей, які розтягнулися на 3 кілометри, то це дуже круто, тому що ви можете бути в групах і спілкуватися на будь-яку відстань. Наприклад, самий останній пілот може спілкуватися з самим першим. І це реально крута штука. При цьому звичайний Bluetooth Intercom може працювати на відстані до 2 км, як заявляє нам виробник. Але всі ми розуміємо, що це відстань обумовлена умовами, близькими до ідеальних. Насправді ж це буде десь кілометр 200, кілометр 500, не більше. Але я це все одно протестую, як вона працює, ця гарнітурка на дальності, і вам також покажу. Наступна фішка буде корисна людям, які люблять використовувати голосових асистентів. Так, це дуже зручно, і давайте я вам покажу, як це працює. Всього в цій гарнітурі у нас є три види голосового асистента. Перший – це фірма від компанії SENA. Все, що нам потрібно, це сказати «Hey SENA» і потім сказати будь-яку з команд, які у нас є. Подивитися їх ви зможете в інструкції. Давайте протестуємо одну із них. Hey SENA, включи FM радіо.
Радио включено. 9, 6.
Hey SENA, виключіть FM радіо.
Радио выключено.
Як ви бачите, ми можемо включати-виключати. Все, що нам потрібно, це сказати Hey SENA, а далі назвати команду. Далі, наступна фішка. Наступна фішка – це для тих, у кого девайси на базі iOS, тобто для айфонів. Як це працює? Все, що нам треба, це просто сказати «Привіт, Siri. Погода Київ».
Облачно, температура 13 градусов. Сегодня максимальная температура будет составлять 14 градусов, а минимальная 7 градусов.
Тобто, як ви бачите, ми через саму гарнітуру можемо повністю працювати з нашим асистентом і виконувати всі команди. Я вам скажу більше, будуть працювати абсолютно всі, навіть ваші налаштування, які ви настроїли для швидкого доступу. Ну і з Google асистентом все так само, але там вам потрібно буде просто сказати «Окей, Google» і далі озвучити команду, яку ви хочете. Наступна фішка – це новий додаток для цієї гарнітури. Він називається SENA Motorcycles, через який ви зможете налаштувати вашу гарнітуру. І так, що ми бачимо в цьому додатку? Перше ми тут бачимо це нашу гарнітурку, яка в неї прошивка. Ми можемо її оновлювати навіть по Wi-Fi. Це дуже зручно і не потребує від нас багато зусиль. Також ми бачимо рівень заряду. Далі, давайте от візьмемо блок верхній. Перше, тут ми можемо керувати гучністю самих навушників і виставляти, яка в нас буде гучність при музиці, при телефоні та в внутрішньому зв'язку. Це також дуже зручно.
Йдемо далі. Це у нас зроблений QR-сканер. Це для того, щоб ми могли підключитися швидко до інтеркому. Тобто, якщо в нашого товариша також SENA, ми просто беремо, відкриваємо QR-код, скануємось і все, ми підключені. Це дуже зручно, не треба постійно щось нажимати, щоб сконектити. Наступний блок – це блок у нас з керуванням інтеркомом. Тут ми можемо включати-виключати Mesh інтерком та звичайний Bluetooth інтерком, плюс також создавати групу. Трохи нижче у нас іде блок з аудіовідтворенням. Це буде або музика, або FM-радіо. Тобто ми можемо прям... Все, от ми включили, можемо перемикати, ну, виключати. Це також дуже зручно, якщо ви, наприклад, десь на зупинці. Це у нас на головній сторінці. Далі, вкладка внутрішнього зв'язку. Тут також, якщо у нас включений меш, ми можемо налаштовувати його. Ну і в Bluetooth інтеркомі це так само працює. Робити групи, об'єднувати теж дуже зручно. Аудіо. Це, по суті, все те саме, воно дублює у нас головний екран, просто у нас тут воно розбите. Тут ми можемо запрограмувати наші обрані контакти, кому ми будемо дзвонити. Це можна налаштувати як на сцені, ну так само можна і через цей додаток. Ну і основне тут це натискаємо на цю шестеренку. Тут же ми можемо задавати ім'я нашій гарнітурі, також бачите прошивку, налаштовувати наш пристрій, заходимо. І тут ми можемо влаштовувати еквалайзер, який, як вам забажається, посилювання громкості, відключення FM-радіо, тобто повні налаштування самої гарнітури, як вам забажається. Ну і тепер переходимо до найцікавішого, а саме до камери цієї мотогарнітури. І так, перше, про що варто зауважити, що камера може знімати у якості 4К при 30 кадрах. Також ви, звісно, можете в налаштуваннях поставити 2,7К при 30 кадрах або Full HD 30 або 60 кадрів. Друге, сама камера може у нас регулюватися по двох осях. Перше, це ми можемо регулювати ось цим переключем, про яке я вам казав на початку відео. Тут ми можемо керувати кут до 30 градусів. Тобто, якщо базово вона у нас стоїть трохи під нахилом, ми можемо наклонити, і у нас вона буде рівно стояти по горизонталі. І також ми можемо регулювати, як я і показував вам, за допомогою кріплення, це ось в такому режимі. Тут можна навіть 360 її поставити, як вам заманеться. Важливим є і той факт, що виробник додав сюди можливість циклічної зйомки. Це дуже корисно, коли у нас на карті пам'яті закінчується місце. Це режим такий, як у відеореєстратора. Воно перезаписується, більш старі файли записує новими. Також у цій камері є така функція, як запис важливих. Тобто, коли ви знімаєте відео, працює вона, до речі, ця функція тільки в режимі циклічної зйомки. Тобто, коли ви знімаєте відео, вам потрібно буде натиснути клавішу, і після цього у вас буде всього 3 відрізки відео. 3 хвилини до головної події, потім сама головна подія і 3 хвилини після. Тобто вступ, сам акт і кінцівка, скажімо так.
Ну що, друзі, зараз я поїду протестую дану гарнітуру на дальність. У мене одна гарнітура вже у мого оператора, інша в мене встановлена. Я хочу протестувати, як вона працює в інтеркомі по якості зв'язку. На початку може трошки бути збої, тому що я буду об'їжджати будівлю, а так як через будівлю можуть бути поміхи. А вже далі буду їхати по прямої, і ми переконаємося в якості звучання в інтерком режимі. Погнали! Алло, як мене чутно?
Нормально.
Супер. Ну це поки я по прямой. Зараз я за забор заїду і мене чутно не буде. Наскільки я розумію. А вітер тобі чутно?
Ого?
Вітер.
Не знаю, я ж у мене наушники до мікрофона приєднані, але
Не чую тебе. Окружна дорога їде до мене. Допомога. Зараз. Ти чуєш мене? Алло.
я тут біля ворот, біля БРСМ.
Щось я тебе не бачу.
Я ще йду. Ну ти тільки зараз з'явився.
От я проїхав.
Нормально тебе чути.
<laughs>
О, то туди їдь, коротше.
Так я ж оце і вирішив, що краще я туди поїду.
А, я думав, ти до апреля поїдеш.
Та ну я вирішив, ну його в пізду.
Давай тоді побалакаємо.
Да, давай. Ну, зараз я під зйомку і назад зараз їду. І побалакаємо. Як взагалі мене чутно?
Давай подалі, поки ти не пропадеш.
Як мене взагалі зараз чутно?
Зараз коли ти заїхав по трасу, ну,
Ти пропадаєш, Алекс.
я не винуватий.
Алло.
А, ну,
Алло. Ола.
я тебе чую.
О, тепер і я тебе чую. То, походу, машини поїхали, тому я тебе не чув. І зелений попугай.
Я тебе чую.
Я тебе теж, але не дуже прям мега круто.
Що?
Ну я вже далеко від тебе уїхав, я вже десь, ну, на відстані метрів 800 так точно. Може навіть кілометр. О, якраз зараз тут і розвернуся і буду до тебе їхати. Алло.
Алло. Ось так, друзі, зв'язочок і пропадає. Ну я, правда, для справедливості скажу, що я на відстані десь в кілометр. Може, навіть трохи більше. Алло. І поїхали назад на зближення. Так, треба запам'ятати СТО і STAR. ESP сервіс. Все, тепер ми знаємо, де ми. І зможемо заміряти по карті нашу відстань. Якби ще тут автомобілі їздили більш-менш нормально, а не як мудаки, взагалі було б супер. Олексію, друже, як ти мене чуєш? Олексію.
Алло.
Чуєш мене? Алло. Алло.
Алло.
О, алло.
Так.
Нарешті ти з'явився. Help авто.
Ну, тебе там чутно якимись такими кусочками і все.
От зараз я тебе чисто чую.
Що?
Я говорю, зараз тебе чисто чую.
Добре. Ну, ми тоді, я думаю, на камері буде на записі відео я вставлю, буде зрозуміло, яка відстань.
Я запам'ятав, якщо що, де тебе перестало бути чутно і де тебе чутно.
Куди ти поїхав?
До тебе.
Ну що, як ваші враження?
Ну, я щойно катнувся, відстань в мене вийшла по відчуттях десь кілометр, кілометр 200, не більше. Якість зв'язку була, в принципі, нормальна до якогось моменту, коли просто ти перестав попадати. Ну, це вже було після кілометру. Але ще треба зауважити, що тут на окружній дуже все нагружено, тобто якщо в місті використовувати, то будуть перепади, перегрузи. За містом, звісно ж, якість зв'язку буде значно чистіше, тому що там менше антен, менша кількість Wi-Fi різних станцій у людей, тому якість, звісно, буде і дальність більша. В місті, да, будьте готові до того, що, наприклад, коли ви заїжджаєте в місто, зв'язок буде перериватися, ну або просто вам треба їхати на відстані не більше, ніж метрів 300.
По автономності ця гарнітура, в принципі, дуже добре себе показує. Тут акумулятор на 1450 мАч. При цьому в відеорежимі вона може пропрацювати до 1 години 40 хвилин, а це на секундочку рівень GoPro 10-11. В режимі інтеркому вона може пропрацювати до 12 годин, а в режимі прослуховування музики, тобто по Bluetooth, до 22 годин. Хоча зарядка займе всього 2,5 години, але тут є декілька но.
Перше но, ви можете використовувати дану гарнітуру, коли до неї підключений павербанк чи будь-який інший спосіб живлення. Тобто в дорозі, якщо у вас дуже довга дорога, наприклад, там на 1000 кілометрів, ви можете просто, не ставлячи її на зарядку, підключити до неї павербанк якийсь і їхати, і вона далі буде працювати. Але враховуйте те, що камера працювати не буде. Як тільки ви включаєте камеру, зарядка одразу припиняється. Тому враховуйте це, але круто, що таку можливість виробник надає, щоб ви залишалися на зв'язку, навіть якщо вона розряджена. Ну а для того, щоб змінити якість зйомки на даній гарнітурі, ну а також передивитися файли, які ви зняли, вам потрібно встановити додаток SENA Camera, де ви зможете все це зробити. Тепер давайте до мінусів. І для мене, чесно кажучи, не дуже зрозуміло, чому компанія-виробник замість того, щоб зробити один єдиний додаток, в якому буде абсолютно все, вкотре робить якийсь новий додаток, непонятно для чого, і при цьому керування камерою все так же робиться через інший додаток. Тобто, якщо раніше у нас було окремо додаток SENA Utility і окремо SENA Camera, зараз вони зробили SENA Motorcycles. Чому вони тоді не ставили туди можливість керування камерою? Все одно воно залишилось тільки в SENA Camera. Я це не розумію, чесно кажучи. У всьому іншому мені тут нічого сказати. Девайс дійсно крутий, відпрацьовує кожну свою копійку. Повну інформацію, а також інструкцію ви зможете знайти по посиланню в описі. Там ви зможете і придбати цю гарнітуру. Для наших підписників ми зробимо невеличкий, але приємний бонус. А з вами, як завжди, був канал MotoStuff, я Олег. Я з вами не прощаюсь, тому що ми побачимось зовсім скоро у новому відео. Слава ЗСУ та слава нації!